Всім привіт, ми продовжуємо грати Resident Evil і зупинились ми на тому, що прибили ту стару. І тепер я саме крутий в садочку. У мене є 2 копійки, і за ці 2 копійки, по-моєму, я можу зараз відкрити дещо. Але спочатку. Ага. Аж 10 обоймів. Якраз рівно скільки і влазить. Ось сюди мені треба. Давай ще одну. А, це ж апгрейд, він мені. Він безконечний, якщо я не помиляю. Не обмежений. Юзануть. Все, ми тепер будемо ще швидше все робити. Тому сейвимо таку прекрасну річ. І я забрав ліхтарик. Цей ліхтар мені треба для канави. Блін, у мене тільки огнемет є зброї. А, да, ми от відкрили цю фігню. О, nice. У мене хілок 0. 0 хілок. В принципі, тут є що, напевно, лутать. Але мені якось. Ні, немає, я вже тут був. Я все там зробив. Мені треба спускатись сюди і тепер треба витратити ліхтарик. Поставити лампочку, щоб пройти далі, коротше. Давайте це зробимо. Що так стонеш, коли лазиш? Блін, оцей ефект, коли ти зробив якусь дію, і воно все таке темне, типу, спочатку, а потім засвітлюється. Такий стрьомний трохи момент. Чи взяв і виключив лампочку. Ай. Ліхтарик. Погнали сюди. Nice. Хто пограв? Ти манікен сраний. Блін, ну тут прям реально паранормальщина якась. Що можна було ще схилити на якусь, типа, біологічну фігню, то вже такого не зробиш. Крокодил сраний. Що ти мігаєш, фонарик? Хоррор? Бляха, щас опять всрусь. Хто на цей раз? Ні, не надо мені якихось дівочок маленьких. Бляха, хоррор игра. Я манав.
Фредді Фазбер. Я подумав, це сейф, до речі. Ну, не сейв, а сейф. А що це за багнюка, типа, що це? То монстри якісь багнюкові, то оце. Звідки воно тут появилось? З нею щось не так. О, двері передо мною закрились, але я цього не побачив. Бо я читав записку, яку ви залишили. Давай, помігай, фонарик.
Stay away.
Не лізь. А знаєш, ти маєш рацію. Я пішов звідси. Писати ачівку дали за те, що я розвернувся. І типу, послухав. Stay away. Давай, лякай мене. Я готовий. Що, ні? Ой, загадочки з тими будинками. Що це? Окей, якась підсказка, що десь отут в кутку. Що то є? А, ой. А, так це рука.
Oh, God.
Мабуть, це воно. А. Музика напрягається. Ага. І куди ти побігла? Ігра збереглась. Вона щас буде лякать! Я попасти не можу. А надо від мені взагалі його мочить? Мене нема чим мочить, огнемет йому нічого не зробить, я впевнений. Ага. Я просто побіжу звідси.
Да-да-да. Ви ж мені нічого не зробите там, сидіть. Тварі. Я до вас не повернусь. Ну давай, давай.
Did you find it?
Знайшов руку?
Yeah, I got it.
Так, знайшов. Ми справді зможемо зробити з неї сиротку.
Are we really gonna be able to make serum with this thing?
It'll be fine.
Зможемо.
After we make it, we can get out of here.
Зробимо сиворотку, а тоді забираємо звідси.
Together. I'll be waiting for you in the trailer.
Разом. Я чекатиму в домі на колесах. Добре. Кому ти віриш? Тобі просто байтить якийсь очередний моб. Чесно, мені от сюди буде навіть швидше прийти на вихід. Тому погнали сюди. А в чому моє завдання полягає? Не знаю. І, походу, не дізнаюсь. Чому камера сама вниз опускається? Дайте подивитись, що там. Розгадайте секрет в старому будинку, дали мені achievement. Ні, я збережусь. Хоча мені гра і так зберегла вночі. Давай, що таке? Що тепер?
Now where the hell are you?
Ну і де ти в біса?
You know, never mind. We only need the head, and you got it.
Хоча, ладно. Нам лише потрібна головна, а ти її маєш, і це допоможе нам із Мією, правда?
And this is gonna help Mia and me, right?
Hey, buddy. I saw you stoned.
Привіт, друзяко. Я вирішив, що Зої треба перепочити.
I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me.
Вона тут і Мія тут, коли мене розважають одну одну.
And they're keeping each other company.
Just let them both go!
Просто відпусти їх, навіщо вони тобі?
What do you need them for?
Це родинна справа, Ітане, яка тебе не обходить, зрозумів?
Nuh-uh-uh, that's family business, Ethan, and not your concern, understand? <clears throat> Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you.
Гаразд, хочеш голову, приходь коли завгодно, я тобі її віддам.
But only if you participate in a little
Але тільки якщо візьмеш участь у невеличкій забавці, яку я приготував спеціально для тебе.
activity I put together just for you.
What activity?
Що за забавка?
Oh, I know you're excited, but don't worry.
О, я знаю, що ти збуджений, але не хвилюйся.
It's not going anywhere.
Забавка нікуди не тече.
First step I need you to take, <laughs> partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there.
Перший крок, який ти маєш зробити, приятелю, це зазирнути в холодильник, який поруч із тобою.
Fuck you!
З'їж гімна, ну годі, не треба так. Ти ж хочеш повеселитись, правда?
Come on now, don't be like that. You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge.
Подивись у холодильник. Голова.
І чо? І навіть нічого не скаже з тим? Знайти складники сироватки. Ну, знайшов. Ну, я подивився, окей. Подивитися. Я ж подивився. Алло. Чо далі то? Може, не цей холодильник? Я серйозно весь час тут набої пропустив? Лол. Зламаний пістолет. А він реально зламаний чи він працює? Давайте перевіримо. Да, він зламаний, ясно. Окей, так що мені робить? По-моєму, мені гра не хоче голову віддавати. А що я хотів? А, це мені не треба. Чи треба з собою гранатомет тащить? Не знаю. Я не впевнений. Ну. Да. А. Що? Котеняка чекає на тебе в секційній. Ой, блін, а я знаю, що таке секційна. Секційна це ж на першому. Підвал, майстерня. Секційна ось. Тобто точно? Вигода. Знайти в секційне тіло помічника шерифа. Давайте. А де бабуська? Я не туди побіг. От сюди мені треба. Тут такий поворот, його завжди не видно. Окей, я пропоную засейвитись тут, щоб не бігати. От ці ігри з сейвами, це да. Це ще той кайф. Лото забава. Лото забава. Погнали тут. Ну, я думаю, я дуже скоро пройду Резік, ще серії 3, і ми з вами пройдемо цю гру. Ну, ця мені прям подобається, це прям реально крутий резидент. Ага, сюди. Ой, я цю кімнату пам'ятаю як своїх 5 пальців. Дивіться, до речі, вже світла нема. Привіт.
Що ти хочеш від мене завжди? Ти мені набридла. Ти головний бос цієї гри? Куди я прийшов? Ага, давайте знову з кута вистрибне. Я сказав з кута, а не. Бачите, огнемет він просто нічого їм не робить. Серйозно, він мене соло зафігачив. А мені нема чим його вбивати. О, мене нема чим його вбивати просто. Напросто. Буся, дай патрони. Вона хороша, сидить. Не атакує нас. Можливо, вона взагалі наша шиза, я не знаю. Давай вистрибуй. Блін, а боляче кусається. Ладно, він здох. У мене немає обоймів. Це нечесно. Чим мені вас вбивати? Дробак. Оце єдина зброя, яка вбиває в цій грі взагалі. Хоча поліцейський тепер лежить. Відчуття нудотливий сморід. Відчуваю нудотливий сморід.
Ah, no.
О, ні. Запихнуть руку. А.
Sorry, buddy.
Вибач. Ах. Змійний ключ.
That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here.
Та гарна штучка допоможе знайти тобі дві карти ключі, потрібні тобі, щоб приєднатися до нашої гулянки.
You gotta earn your way, Ethan.
Ти маєш заслужити вхід, Ітане. Я вас поняв.
Дай мені пройти, тварь. Дай мені пройти. Як же тут не вистачає стрибати, я вам кажу. Тварь. Ну от просто заблочило мене. Так нечесно. Що мені з цим робити? Бабуся, ти тут? Вода якась. Не тут. Ой. Окей, вороній ключ я забрав. Немає, дві серії підряд залутав два дуже важливі ключа. А, змійний ключ ми можемо сюди потратити. Давайте. Він сказав, що цей ключ поможе нам добратись. Де я? Ні, ну огнемет це дніще. У мене просто немає іншої зброї. Мені подобається, як воно все в мене тут лежить, каряво. Нижче вверх. Порошенко. Фу, що це? Ну його в баню. Так я ж прийшов сюди же. Подожди, я ж був уже тут, хіба ні? Да, тут ж boss fight був. Нафіг я сюди прийшов? Ай, мені треба наверх. Це просто ще один варіант виходу. Ну і фігня. Окей, тут у нас нічого нема. А що майстерня? Там який ключ треба? Ось вона. Workshop. Нічого нам не треба. От сюди, да, мені треба? Наліво і прямо. Фью. Що там пердить? Окей, ми засейвились з таким імбалутом. Де, ну, змії, про змії просто по всій карті розташовані. Іменно на другому поверсі прям жесть. Вон, дивіться. Треба сюди, сюди, погнали.
А, тепер вони повсюди тут ходять. Ну, його і обійти можна. А цього вже не обійдеш. Rare. Ось зміїний ключ. Швидше. Бабуся, поможи. Закрий. Ладно. А. Квітень. Джек став. Ким? Морпіхом. І тебе шкода, бабуся. Реально, самий добрий персонаж. Нічого не робить. Просто пофіг. Відмичка. Чого мене запасають обоймами? Скажіть мені, будь ласка. Це прекрасно, але це і погано. Така ж година, як і всіх інших. Що? Така година? А, мені треба годинник знайти і поставити такий же час. Зараз. Де мені знайти годинник? Ось. 6, 3. Що це? Коротше, 11, 15 майже. Щось таке. 3 і 11. 3, 11. Да, отак от. Ні? А як мені крутить іншу часову стрілку? А, 10 має бути. Бабуся, ти не проти, я тут пошумів трошки. Ого. Крутої зброї. Так я знаю, я вже її знайшов. Фото скарбу. Якась манекенна башка. О! Nice. Фото скарбу мені вже не треба. Да. Ці скарби, боже, вони за ігру вообще нафіг не надо мені. Я думав, це сюжетна штука, але ні. Блін, трава це круто. Дивіться, на неї навіть дробаш нельзя ставити. Ну і правильно. На добрий перс. Ні. Бабусь, ти відкриєш потім. Зараз по-любому стінки на мене хтось вискочить. Давай. Раз, два, три. Не вискочив. Окей. What the fuck is this? Боже. What the fuck is this piece? Ключ-карта. О, ключ-карту мені треба.
Що там пердить? А, так це і є майстерня. Ми потрапили в майстерню через звідси. Ну, там ліжко закрилося, навіть перевіряти не буду. Нам по-любому сюди. І бігти аж отуда. А, ну прямо і направо. Щоб засейвитись. Монстрів можна не вбивати. Не просто мусор ходячий. Не туди. Куда? Як я пробіг мимо? А, я звернув просто сюди. Йо-моє. Тварь. Я себе закрив. Чорт. А, вони реально не можуть лазити через двері. Я в афігі. Ух. Окей. Тепер що я можу зробити? У мене є одна ключ. Давайте я прийду, активую ключ-карту і засейвлюсь в фургоні. На цьому, напевно, все. Сьогодні я доволі багато зробив в цій серії. Бачите, дробаш — це імба. Він всіх вбиває. Там реально вечеринка нафіг. Окей. Окей, добре. На цьому поки все. Продовжу в наступній серії. Напевно, зразу сяду, ще одну запишу. Можливо, то буде фінал. Добре, всім дякую за перегляд. До наступної серії.